Привіт, мої розумники! Сьогодні ми будемо вчитись рахувати, але не просто рахувати, а порівнювати. Покажіть мені ваші ручки. Подивіться, багато пальчиків на двох руках. А тепер покажіть один пальчик. Молодці, малята! Малята, отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про множини. Будемо вчитися їх порівнювати. У мене є один ведмедик, а також багато кубиків. Для того, щоб вам було цікавіше, пропоную вам також взяти будь-яку свою одну іграшку, можливо, це буде також ведмедик, а поруч з нею покласти багато дрібних іграшок. Це можуть бути кубики, гудзики або навіть олівці. Подивіться, ведмедик один, а кубиків? Кубиків багато. Давайте скажемо разом. Один ведмедик, багато кубиків. А тепер приберіть усі кубики. Залишився один ведмедик і один кубик. Що ж, друзі, а тепер подивіться, у нас є два ведмедики. Це наші друзі. Давайте дамо першому ведмедику багато частувань, наприклад, багато кубиків. А другому ведмедикові дамо тільки один кубик. Подивіться уважно. У першого ведмедика частувань більше, бо їх багато. У другого ведмедика частувань менше, бо їх мало. Давайте зробимо так, щоб було стільки ж. Скільки треба додати другому ведмедику? Ось тепер у обох ведмедиків стільки ж кубиків. Нікому не образливо. А тепер пограємо без предметів. Я буду показувати зображення або називати слова, а ви будете плескати в долоні. Коли я скажу «багато» або покажу багато предметів, ви плескаєте багато-багато разів. Коли я показую або говорю «один», ви плескаєте один раз. Готові? Один. Багато. Один. Один.
Багато. А тепер самостійно. Один. Багато. Багато. Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням. Подивіться, малята, у нас є два автобуси. Наш перший автобус поїде в ліс, а другий – на ферму. Для того, щоб вам було цікавіше зараз працювати, пропоную використати дві коробки, які замінять вам автобуси. Посадіть у перший автобус, ну тобто у першу коробку, одне звірятко, наприклад, ведмедика, а в другий автобус посадіть трьох звірят, наприклад, ведмедика, лисичку і мишенятко. Подивіться на наші автобуси. В якому автобусі їде більше пасажирів? Так, у другому. Три звірятки – це більше, ніж одне. А в якому автобусі пасажирів менше? Правильно, у першому. Одне звірятко – це менше, ніж три. Тепер я хочу, щоб в обох автобусах було стільки ж пасажирів. Як це зробити? Можна додати двох пасажирів у перший автобус. Або забрати двох пасажирів з другого автобуса. Які ж ви молодці! Сьогодні ми навчилися порівнювати один і багато, більше, менше і стільки ж. Ви справжні математики. Спробуйте тепер самостійно порівняти іграшки та цукерки. Визначте, чого більше – яблук чи бананів? Чого менше? Молодці, малята, я вам дякую за увагу. До зустрічі!